Своїм зростом пан Сергій відрізняється від місцевих. Як справжній сибіряк, два метри з гаком.
семнадцать жарко было.
Приїхав аж з Ханти-Мансійська, де вже мінус
Сейчас пришло похолодание, он
Работу
п'ятнадцять. На Закарпатті потрапив у справжнє літо, та ще й у гарячу пору, на вибори.
успеем посмотреть все.
Відзначає, поки усе гаразд, порушень не помітив.
Мы с утра встретились с губернатором, нам было дано напутствие, что посмотреть, на что обратить внимание. Ну и, естественно, наше избирательное законодательство России и Украины, оно не очень сильно отличается. Мы смотрим, как организован прием избирателей, так скажем, как они получают бюллетени, как они производят процедуру голосования. Тоже новшество, которое у нас уже и в России, и здесь, это видео наблюдением, тоже это нам показали, все, все достаточно на очень высоком уровне, ну, так скажем, европейский стандарт.
А от пан Лукша із сусідньої Словаччини каже, тут усе знайоме. Чимось особливим виборчий процес в Україні від Словаччини не відрізняється. Хіба що відеоспостереження для сусідів словаків у новинку.
Boli sme, áno, je to prvé miesto dnes, kde sme boli pozrieť a nevideli sme nič, nič také, čo by sa dalo považovať za porušenie volieb.
Це перша виборча дільниця, де ми побували. Ми не побачили нічого, що можна вважати порушенням голосування. Все йде так, як треба.
Všetko je, všetko je tak, ako má byť.
Більше того, я здивований, що у вас вже є відеоспостереження на дільницях.
Sme milo prekvapení, že vy máte už aj kamery, že jednotlivé volebné miestnosti sa už aj kamerujú.
У нас такого ще немає.
My to u nás ešte nemáme.
Голова виборчої дільниці пан Михайло зізнається, деяких західних спостерігачів відеоспостереження дивує.
Ніяких вони порушень не помітили. У них одне було, що у них немає, каже, такого відео, як поняття як відеоспостереження у них немає. Тому що, каже, у них ніхто би собі не дозволив із комісії е, якісь фальсифікації.
Працювати на виборах міжнародні спостерігачі будуть і після закінчення голосування. Лише в Ужгороді планують побувати на кількох виборчих дільницях.